Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо п'ятий у 2025 році випуск новин футбольного клубу «Колос», який розповість про головні події у травні. Останній весняний місяць розпочався із перемоги нашої юнацької команди, яка у матчі 27-го туру чемпіонату Ю-19 здобула вольову перемогу над Ворсклою 3-1. Після першого тайму наші програвали 0-1. На 24-й хвилині Максим Скрипкевич вивів гостей вперед. Але по перерві ковалівці продемонстрували потужну гру і перевернули все догори. Протягом 12 хвилин Артем Гусол та двічі Олексій Безручук забили три м'ячі, а надалі хлопці Віталія Гавриша майстерно довели справу до перемоги.
Була дуже важка гра, перший тайм, але я трішечки з вами не згоден, тому що ми домінували над суперником, на мою думку, старалися якомога більше зробити кросів, зробити ударів. Тому, на жаль, м'яч в першому таймі не ліз в ворота, як то кажуть, але в другому футбольна, як то кажуть, футбольний фарт виявився на нашому боці, тому три забитих м'ячі. Десь індивідуальні якості зіграли, але я думаю, що ми наполегливо на це напрацювали.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми можемо дозволити собі безпечно грати у футбол, займатися своєю улюбленою справою. Чесно кажучи, у мене була така впевненість, що все буде добре, тому що ми контролювали гру і гра була повністю під нашим контролем. Так, нам не пощастило в першому таймі забити, але в другому таймі ми доказали, що ми правильно все робили у цій грі, контролювали м'яч і вели гру.
Наступного дня, а саме 4 травня, в матчі 27-го туру УПЛ Колос та Ворскла зіграли в Ковалівці в нічию 0-0. Протягом поєдинку була рівна боротьба, а обидві команди показали дуже якісну гру в обороні. І Колос, і Ворскла не дозволяли пожежі у своїх володіннях, а коли у другому таймі Ібрагім Кане таки прорвався правим флангом та пробив повз Івана Пахолюка, цей гол не було зараховано. Кане заліз в офсайд. 6 травня наша жіноча команда провела у Володимирі матч восьмого туру другого етапу вищої ліги, в якому розгромила місцевий Ладомир 5-0. Вже в перші 13 хвилин ковалівські футболістки нокаутували господарів двома голами у виконанні Людмили Куніної. У другому таймі забивала виключно Тян. На 50-й хвилині після прострілу Анастасії Немець голкіперка Ладомира відбила м'яч, а Віолетта була першою на підбиранні. В середині другої половини Ліляна Сербук якісно поборолася на межі карного майданчика господарів та зробила зрячий пас. Тян пробила під поперечину, від якої м'яч опустився за лінію воріт.
А на останній хвилині основного часу Вікторія Остапів виконала навіс, а захисниця Ладомира зіграла рукою пенальті. Віолетта Тян не схибила та оформила хет-трик. 10 травня юнацька команда «Колос» зіграла гостьовий матч 28-го туру проти Кривбаса, в якому перемогла 1-0. Наші відкрили рахунок на 20-й хвилині. Андрій Бойко заробив кутовий на правому фланзі, Вадим Мерва виконав навіс з кута поля, а Олексій Безручук у красивому стилі розстріляв ворота господарів. Наступного дня головна команда «Колос» у надважливому матчі у Кривому Розі перемогла Кривбас 1-0 та гарантувала собі збереження прописки в УПЛ. На восьмій хвилині ковалівці заробили кутовий і після подачі з кута від Арінальдо Рапая головою потужно пробив Еліас Телес. Це був дебютний гол італійсько-бразильського легіонера за «Колос».
Yeah, we're training in the week. These crosses in the corners.
Так, ми тренували це на тижні.
We have a good, how I say in English? <laughs> Sorry. We score in the trainings too, a lot of times.
Ми багато забивали протягом цього тижня тренувального.
And today in the first corner we do the same.
І, в принципі, ми робили все те саме, що і домовлялися.
What we did in the week in the trainings, we do today. And I'm very happy I scored.
І я дуже щасливий, що я забив цей гол.
I begin in the game today, and this is really important for me.
На початку гри це було дуже важливо.
Надалі команда Юрія Вернидуба, яка боролася за перепуску у Єврокубки, чинила великий тиск на наші оборонні порядки, але старанна гра хлопців Руслана Костишина у захисті, а також натхненні дії нашого голкіпера Івана Пахолюка на останньому рубежі дозволили зберегти переможний результат.
Чесно кажучи, ми грали, щоб лишитись в прем'єр-лізі, так що я вибачаюсь, бо я зірвав голос, я зараз помічника покличу, хай він на відповість, я просто хочу всіх привітати, студію привітати і поздоровити свою команду, поздоровити президента, тому що він заслуговує, що команда була на набагато кращих позиціях і була вище. Це не місце Колоса. А ми грали сьогодні на результат. Да, може, не така якісна гра, але ми грали на результат.
У матчі дев'ятого туру другого етапу жіночої вищої ліги «Металіст 1925» переміг у щасливому наш «Колос» 2-0. В першому таймі була рівна боротьба, голів вболівальники не побачили і все вирішилося по перерві. На 53-й хвилині Вікторія Гірин увірвалася у наш карний майданчик та завдала потужного удару у дальній кут воріт Дар'ї Келюшик. За 5 хвилин господарки після вкидання ауту розіграли дотепну комбінацію, яку завершила Анна Петрик 2-0. На 66-й хвилині Тетяна Китаєва отримала другу жовту картку від арбітрині, яка перетворилася на червону. В меншості «Колос» міг і забити. Два моменти мала Вероніка Андрухів, яка по перерві вийшла на заміну.
У матчі 29-го туру юнацького чемпіонату «Колос» та «Карпати» зіграли між собою надрезультативно 3-3. Наші хлопці потужно почали і вже на 9-й хвилині вигравали 2-1 завдяки дублю Олексія Безручука. В середині другого тайму бразилець Луїс Феліпе Яно зрівняв рахунок, але надалі черговий шедевральний гол створив Артем Гусол 3-2. На жаль, на 81-й хвилині гості заробили пенальті, а ще один бразильський легіонер Карпат Фабі з точки не схибив 3-3. В останньому домашньому матчі чемпіонату УПЛ «Колос» здобув вольову та красиву перемогу над Карпатами 2-1. На 9-й хвилині після прострілу Бруніньо з флангу м'яч влучив у нашого захисника Іліра Краснічі та влетів у сітку 0-1. Але у другому таймі ковалівці перевернули гру на свою користь. Спочатку Владислав Велетень забив неймовірною дугою. Голкіпер львів'ян Яків Кінарейкін дістав м'яч рукою, але врятувати свою команду не зміг 1-1.
Дань, Вел каже, що бив по воротах. Ти віриш йому? А він каже, що бив по воротах. <laughs> Так що, ну, що, повіримо.
А на передостанній хвилині основного часу після дотепного пасу в розріз від Андрія Цурікова переможний гол провів Ніка Гагнідзе. Це була дуже важка гра.
First of all, what can I say? It was a very hard game because we play one of the best team in our championship.
Ми грали з однією з кращих команд цього чемпіонату, якій дуже була потрібна перемога.
But we played what we planned, and I think we deserve this win, and I'm so happy because we win today.
Але ми показали свою силу, і я дуже щасливий сьогодні, що ми змогли перемогти.
It was a very important victory and very important score you will and what you feel after this score in last minutes game?
Що ти відчував одразу після того, як забив вирішальний м'яч?
Yeah, for me it was good because I scored, but I don't think about this because for me team important.
Я забив у дуже важливі хвилини, але я тоді не думав про це, тому що дуже радів, що команда близька до перемоги.
So team takes 3 points, and I am happy very because we win.
І я дуже щасливий, що ми таки взяли ці важливі очки, взяли цю перемогу.
And after when I score, I feel also this, but important it was for team because team important today.
І цей гол був дуже важливий і для мене, і для нашої команди.
Nice game, nice game.
В останньому турі вищої ліги 24-25 жіноча команда «Колос» перемогла у Ковалівці «Сістерс» 2-0. У першому таймі наші футболістки мали солідну ігрову перевагу, але забити не зуміли. Окрім того, Віолета Тян не реалізувала пенальті. А у другому таймі все вирішили наші заміни. Надія Куніна двічі робила результативні передачі, а Ліліана Сербук двічі забивала. 2-0 ЖФК «Колос» набрав 43 очки та завершив чемпіонат із бронзовими медалями та перепусткою у жіночу лігу Європи.
Ну, матч був напружений, тому що перший тайм був 0-0. І я дуже рада вийти на другий тайм і допомогти своїй команді. Тож Це хороший результат для мене і для закінчення мого контракту. Чемпіонат був дуже хороший, в шістерці були дуже сильні команди. Тож, я думаю, в цілому Колос гідно виступав і я думаю, попереду ще перші місця.
І знаєте, воно якось таким комом шло-шло, і отак от вийшло, що ми на третьому місці, але я дуже рада, що є Єврокубки, що є це, ну, це перший раз таке, перше буде таке, знаєте, воно його ніколи не було, але то я думаю, що, знаєте, буде, може, десь легше в Єврокубках, ніж в Лігі Чемпіонів, тому що там дуже потужні команди, і виходити з другого місця, там попадаєш під такі, знаєте, ну, дуже потужні команди. А з першого місця, значить, ну, да, хотіли в цьому сезоні, у нас була задача перше місце, але в нас не вдалося його зайняти. Я думаю, що у нас все попереду, Колос дуже класна команда, я впевнена, що ми десь ще і підсилимося на той чемпіонат. Ну, все буде, ну, знаєте, рухаємося далі, а там як уже буде.
Проте на мажорній ноті нашим дівчатам завершити сезон таки не вдалося, адже у півфінальному матчі Кубка України «Колос» поступився «Металісту» 19-25 з рахунком 0-4. Наприкінці першої половини Юлія Шевчук та Дар'я Апанащенко дали перевагу господаркам 2-0. Одразу по перерві Єлизавета Молодюк провела третій гол «Металіста», а крапку поставила Ольга Басанська 4-0. 23 травня юнаки «Колоса» провели заключний матч сезону 24-25, зігравши в межах 30-го туру чемпіонату Ю-19 проти київського «Динамо». Нічийний безгольовий рахунок тримався увесь основний час зустрічі, а в компенсований арбітром час ковалівці провели переможний гол. Після подачі кутового головою переправив м'яч у ворота найкращий бомбардир нашої команди Олексій Безручук. Але в паралельному матчі у Львові Карпати розгромили «Зорю» 4-0 та не дозволили «Колосу» здобути бронзові медалі. Таким чином, хлопці Віталія Гавриша фінішували в чемпіонаті на четвертому місці. В доробку ковалівців 61 набраний бал, 18 перемог, 7 нічиїх та 5 поразок. Різниця м'ячів 64-30. Окремо хочемо відзначити Олексія Безручука у сезоні 2024-2025. Наш атакувальний півзахисник забив 17 м'ячів. З таким показником гравець увійшов до трійки найкращих бомбардирів чемпіонату Ю-19. До цього жоден представник юнацької команди «Колос» не відзначався такою кількістю забитих м'ячів у сезоні. 24 травня «Колос» закрив сезон 2024-2025, зігравши у 30-му турі УПЛ в нічию із київським «Динамо» 1-1. Новоспечені чемпіони відкрили рахунок на 31-й хвилині після скидки від Владислава Ваната. Ворота Валентина Гороха вразив Олександр Піхальонок 1-0.
Але ковалівці відповіли на початку другого тайму. Олексій Сидоров, який по перерві замінив Миколу Ковталюка, вдало замкнув простріл з правого флангу від Стефана Владою. 1-1. Колос набрав 36 очок та завершив чемпіонат на 10-й сходинці, та ще й з сімома поспіль матчами без поразок. На мажорній ноті закрили сезон 2024-2025. У матчі відповіді футболісти нашої академії з команди «Колос Ю-16» здобули вольову перемогу над Карпатами та пробилися у чвертьфінал турніру. На забитий львів'янами гол всередині першого тайму підопічні Володимира Далекого відповіли двома м'ячами. Перша гра на нашій базі також завершилася перемогою «Колоса» 2-1. Тож за сумою двох поєдинків наші виграли 4-2. На жаль, інші команди нашої академії не зуміли подолати 1/8 фіналу. Колос Ю-14 поступився вдома Карпатам з рахунком 0-3. В першій зустрічі була зафіксована нічия 1-1. А Колос Ю-17 зіграв у гостях в нічию 2-2 із командою Мункач Мукачево. Але у першому поєдинку вдома ковалівці програли 1-4. Друзі, на цьому все. Слідкуйте за новинами на офіційному сайті ФК «Колос», а також у соцмережах. Хто ще не встиг, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Слава Україні! Шана ЗСУ!